Головна новина дня та тижня. У Швейцарії згорів дім та машина Стаса Домбровського. Також відомий тіктокера Інфохунта був побитий через критику нинішньої влади та погрози вбивством Зеленському. Чому згорів автомобіль Домбровського та його будинок, який він знімає у Швейцарії? Тому що колишній співробітник наркокартелю «Хімпром» Стас Домбровський почав ховати голову наркокартелю «Хімпром» та почав йому погрожувати, вимагати з нього кошти. Ось тому відбувся благодатний вогонь стосовно його будинку. Це, це те ж саме, те ж саме відбулося з Шарієм. Благодатний вогонь, я це називаю, коли підпалили його будинок, тому що він перейшов дорогу голові Хімпрому і почав розслідувати таку діяльність. Потрібно розуміти інше, що щоб перемогти голову наркокартелю Хімпром і сам Хімпром, який є і кришується саме держ... органами державної влади України, потрібно вести здоровий образ життя, не приймати наркотики, алкоголь, не курити і не спонсорувати погіршення свого здоров'я. Ось що потрібно розуміти. Також, якщо ви бачите наркомана на вулиці або п'яницю, їх потрібно лікувати у диспансері та у відповідних закладах охорони здоров'я. Не будьте байдужі до чужої біди. Ведіть здоровий образ життя. Ось так ви можете перемогти голову Хімпрому. Чому не можуть посадити голову Хімпрому? Тому що за нього лямку тягне сам президент України та Кабінет міністрів. Тому, щоб їх перемогти, потрібно вести здоровий образ життя, займатися реабілітацією наркоманів та тих, хто вживає спиртні напої, хто є алкоголіком. Їх потрібно лікувати.
Ці люди не усвідомлюють, що вони наркомани та алкоголіки. Вони вважають це нормальним. Що ви бачите на вулиці таких людей, викликаєте швидку допомогу, щоб вона їм допомогла. Цим людям потрібна ваша допомога. Ось так можна вдарити по хімпрому. Те, що пропонує Стас Домбровський, чим він займається, це вимагання грошей. Це не є нормальним. Сам Стас Домбровський заробив собі на статтю, це працювання в наркокартелі Хімпром. Тому він може отримати рано чи пізно, як і голова Хімпрому, великі сроки за розповсюдження наркоти на території України та інших країн світу. Тому, щоб перемогти Хімпром, просто не вживайте наркотиків, не куріть і не пийте алкоголь, якщо ви за здоровий образ мислення та життя. Саме так. Головний ворог цієї системи – людина, яка не вживає спиртного, не курить, не приймає соли. Тому солі не потрібно вживати. І жодні наркотики чи алкоголь, тютюн, табак чи табакокуріння, чи курити, кубинські сигари або алкоголь. Але це вибір кожного свідомий. Кожен робить сам свій вибір. І те, що зробилося і сталося з Стасом Домбровським, це ненормально, звичайно, але це йому буде урок за те, що він перейшов дорогу голові Хімпрому, а також через те, що він неправильно себе поводить. Вічно його ефіри – це хамство, матюки та мати. Тому йому знесли YouTube канал, та він створив новий. А ви в курсі, що Стас Домбровський заробляв на тому по п'ятнадцять тисяч доларів і більше на вимаганнях? Саме робив ролики, потім їх видаляв. Ось чим займався Стас Домбровський. Чим займається Шарій? Я вам скажу, чим він займається. Маніпуляцією свідомості. Чому це маніпуляція? Частина інформації, яку подає Анатолій Шарій, не відповідає дійсності. І всі ці розслідування Анатолія Шарія ні до чого не призведуть.
Я більше скажу, напад Анатолія на Анатолія Шарія спровокований головою Хімпрому. Але те, що він там погрожує, що там когось покарають, я як юрист і фахівець з кримінального права і процесу скажу так, нікого не знайдуть і не покарають. І навіть в Швейцарії за напад на Стаса Домбровського нікого не знайдуть і не покарають. Взагалі нікого. Навіть якщо ці люди будуть встановлені, вони вже за межами Швейцарії та Іспанії. Тому, щоб перемогти Хімпром та його голову, потрібно не споживати наркотиків, алкоголь, тютюн, табакокуріння і вести здоровий спосіб життя. Взагалі нічого не споживати. Звісно, якщо ви курите і п'єте, це ваш свідомий вибір, якщо ви навіть приймаєте наркотики, але потрібно розуміти, що вам потрібна медична допомога. Ви, звісно, вирішуєте самі за своє життя. Це справа кожного, але потрібно розуміти, коли ви це вживаєте, ви приносите дохід цим негідникам. І щоб вони були без доходу, потрібно перестати вживати тютюн, алкоголь, табакокуріння і наркотики, солі чи інші тяжкі речовини. Досить кормити корпорацію. Займайтеся собою, самоосвітою, своїм здоров'ям. Не корміть наркомафію, бариг. Просто не корміть і не споживайте. Ось так можна перемогти Хімпром. Здоровим способом мислення, ведення правильного свого життя. Тому ми всіх обов'язково переможемо. Стосовно побиття голови інфохунта тіктокер, він, як і Стасік, робив завжди погрози комусь, тому й постраждав, тому його сильно й побили. Я не дивуюся. Звісно, він вже найняв адвокатів інфохунта. Ви знаєте такого тіктокера, йому більше ніж сорок п'ять років. Він веде тіктоки. Тому, звісно, те, що він погрожує, це неправильно. Це вже є склад злочину, передбачений статтями сто дванадцять Кримінального кодексу. Я так повторюю. Те, що він напогрожував, це вже не кримінальний кодекс відмінений. Він вже собі наговорив. Але спецслужбам пофіг. Для них є цей кодекс. Їм все одно, що більше республіки немає та конституції. Це просто бариги, це просто бандити.
Що робити далі, кожен вибирає і обирає свій шлях сам, боротися чи мовчати. Стосовно мітингів на вимогу підтримки армії. Мене просять це прокоментувати. Річ в тому, що чинним закон... нечинним законодавством, хоча кажуть, що воно чинне, воно не чинне, законодавством не передбачено, щоб територіальна громада перенаправляла кошти на З С У. Це не передбачено законодавством України взагалі. Подібні призиви до надання коштів З С У можуть бути розцінені як державна зрада чи навіть колабораціонізм або стаття сто дев'ять, частина третя. Чому? Ну, мітингуючі не знають, я підскажу. Тому що вимагати від органів влади порушити закони України, які не існують і скасовані Зеленським, як і республіка, це кримінальна відповідальність. Я наголошую, що можуть потім переслідувати тих, хто виходив на вулиці. Усіх будуть переслідувати. Чому? Тому що вони не знають законів. А я закони знаю, тому я юрист. Підпишись, став лайк, репост до цього відео. Обов'язково. Разом усіх негідників переможемо. Чи мають люди право на протест? Мають, але вони не знають права. Їх будуть переслідувати за те, що вони виходять, тому що, на думку влади, вони порушили закони. Кримінальні справи проти цих людей вже готові. Я знаю. Мені вже доповідають з спецслужб про те, що будуть саджати всіх, хто приймав участь на вимогу З С У дати саме гроші територіальним громади, що передали гроші на З С У. Так от, хто виходить на мітинги, вже списки є, вас всіх посадять. Тому думайте, що вам робити далі. Я ні до чого не призиваю, робіть висновки. На вас готують арешти та кримінальні справи. Ті, хто виходить на мітинги, щоб на З С У були гроші. Територіальні громади не можуть передати гроші на З С У, бо це не передбачено жодним законом України. Це призиви до повалення конституційного ладу, стаття сто дев'ята, частина третя, стаття сто одинадцята та стаття Саме сто одинадцять дріб один. Також це самоправство. Ви закликаєте, що органи влади займалися самоправством. Це не передбачено законом України. Мітингуючим окремо поясню. Жодним законом не передбачено, щоб територіальна громада виділяла гроші на Зе Се У і передавала ці кошти. Відкрийте, будь ласка, закон про місцеве самоврядування, про територіальні громади, почитайте, там нічого такого немає. Хтось каже, що є. Так знайдіть і скажіть. З посиланням на закон та статтю, якщо ви такі розумні. Тому людей посадять. Вже готуються списки, списки вже готові. Тому будуть посадки. Зеленський недаремно готує більше ніж сто тисяч арештів по Україні. Саме його режим, будьте на поготові, шановні протестувальники. Чи я виступаю за вас? Я виступаю на боці людей. Це раз. І знаєте, що Зеленський відмінив республіку, відмінив Конституцію. Він сказав, що Конституція та закони на паузі, у вас нема жодних більше прав і свобод. Але він вас посадить за порушення Кримінального кодексу, який він відмінив. Ось така пародія на демократію, на свободу слова у нас. В цілому. Так і живемо, шановні українці. Обов'язково. Підпишись на цей канал, став лайки, репост. Також жми кнопку спонсорства внизу до, в описі до цього відео. Обов'язково. Разом усіх переможемо. Слава Україні! Якій українській державі! Слава Бандері! Усіх разом переможемо. Всіх обняв. Я консультую з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Консультація з теми Т Ц К Та С П коштує п'ятсот гривень до тисячі гривень. Також окремо, коли не будуть працювати норми права, консультація по темі Т Ц К Та С П коштує сімсот гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби донати, жми кнопку спонсорства та підписатися на цей YouTube, Instagram канал та інші соцмережі в описі до цього відео.
Також підпишись на мій новий телеграм-канал, TikTok канал, Instagram канал, а також Twitter. Обов'язково розповсюджуй це відео в інших соцмережах. Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також я консультую з будь-яких норм права: сімейного, цивільного, кримінального, трудового, будь-яких норм. Також консультую з податкового права, консультую, як вести бізнес і водити автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форми власності. Підпишись обов'язково на цей канал і розповсюдь, будь ласка, це відео в соцмережах.